І зараз ці заклади будуть додаватись і додаватись. Чому? Наші лікарі проходять навчання. Ну, як ми бачимо, що всі спеціальності, всі контактують з військовослужбовцями і далі, ну, треба фахово до цього підходити. Тому навчання це триває 3 місяці. І по закінченню навчання, по отриманню сертифікату, лікарі приносять його, да, до свого керівника. То ми виконуємо умови, які в нас є ці фахівці, і ми подаємо і контрактуємося далі з Національною службою здоров'я.
Плануємо зробити на базі нашого шпиталю ветеранів. Це така амбіційна наша програма нашої команди обласної військової адміністрації, яку ми рухаємо теж із залученням, можливо, іноземних партнерів. І саме головне, що ми знайшли порозуміння і в Міністерстві охорони здоров'я, і в Міністерстві Мінвідновлення. Сподіваюся, що ми вже до кінця цього року будемо мати дійсно таку потужну первинку щодо реабілітації, коли ми повноцінно теж візьмемо пакет реабілітаційний з НСЗУ і зможемо вже так комплексно підходити до питань реабілітації. Там понад 12 мільйонів лише на первинне обладнання, яке необхідне нам для першого запуску цього шпиталю.
Кожна ситуація по-різному, у кожного це поранення різні. І бувають дуже тяжкі поранення, многочисельні. Коли многочисельні, тоді у нас курс реабілітації проходить повільно, тому що немає можливості навантажувати дуже сильно військових. Коли Тобто поранення не дуже важке, тоді у нас ми бачимо результат швидше. У нас є і вертикалізатори, і є доріжки, є різні тренажери. Для кожного пацієнта є свій підхід. І у нас фізичні наші терапевти, вони займаються, ми збираємося мультидисциплінарною командою і вирішуємо, що краще для пацієнта на даний час: ілі вертикалізувати, ілі позиціонувати, ілі вже займатися, ілі покращувати там м'язовий тонус. Це вже ми вирішуємо індивідуально для кожного.
Налагоджуємо контакт, відповідно, якби викликаємо довіру пацієнта і проводимо з ним якби роботу.
Назад відводимо і вивертаємо стопу. Оце воно, так. Да. Отак отлично. 8 разів. Два. Да. Це здорово. Три. Більше довертаємо стопу, ягодиця не напрягається. Да, отак. Отак.
Був обстріл і відірвало м'язи на правій ногі. Після операції приїхав сюди, так як моя жінка знайшла цей реабілітаційний центр.
Вся група задніх м'язів стегна не працювала. Це повністю інвалідизація, в такому випадку людина ходити не може. Після операції, після зшивання, спочатку невдалого, а потім повторного вдалого, пацієнт поступив до реабілітації. Наша команда фахівців займається даною проблемкою.
Він переходить вже до активних, і це успіх. Так? Через певний етап ми перейдемо на часткове осьове навантаження і тоді на повне, дасть Бог.
Що інколи здебільшого людина сама вирішує всі свої ситуації, які перед нею виникають. Просто інколи треба подати руку, підставити плече, вислухати, прийняти таким, як є, надати безпечне середовище. І людина сама вирішує всі свої ситуації, які перед нею виникають. Але все одно тема ще розкривається. Тобто люди все-таки читають, в інтернеті читають, читають книжки деякі. І все-таки звертаються за допомогою, коли вони приходять додому і розуміють, що в родині стосунки вже не такі, як були до війни, а десь виникає така підозра, що вони такими вже і не будуть. Тобто вони не гірші і не кращі, вони інші.
Службу проходив безпосередньо, це Бахмутський напрямок, і під час бойових дій безпосередньо в районі моїх ніг розірвалась мінометна міна, і відповідно в подальшому була проведена ампутація ніг. І так як рятували життя, провели ампутацію вище колін. Первинне протезування – це буде однозначно Україна, тому що знову ж таки при поїздці за кордон ти ніколи не можеш бути впевненим, як проведуть лікування. Вдома краще, швидше, як на мене, швидше заживає, менше там мовних бар'єрів, скажімо так, підтримка там друзів, сім'ї, все ближче, і поїздка за кордон на ті ж самі там 3-4 місяці, які необхідні для первинної реабілітації, протезування, вони досить таки довгі, а самі протези в нас в Україні нічим не гірше встановлюють, ніж, наприклад, за кордоном.